Минулому тижні у нас відбулася онлайн-зустріч з представниками фонду джі ай зет, який у нас впроваджує два проекти по медицині. Це реабілітаційне відділення, за яке ми більше говорили. Там ремонтні роботи закінчені, чекаємо нові меблі і подали пакет на ен ес зе у, вони прийняли, чекаємо підписання угоди. А ця зустріч була присвячена другому проєкту, це створення кол-центру на базі районної лікарні. Це була ознайомча зустріч. У нас ще один проєкт, зараз буде проводитись, він розчитаний до кінця весни по відкриттю кол-центру. Це в першу чергу для покращення комунікації як в самій лікарні, так і з пацієнтами.
Коли ж буде той апарат, за який вся Україна говорила у нас?
Попереду відбулася ще селекторна рада з Міністерством охорони здоров'я, е, по-, присвячена цим ангіографічним системам. З сьогоднішнього дня бригади фірми Philips виїжджають на місця, проводити монтаж апаратів. Ну, вони будуть виїжджати так, як поставляли. Перший апарат був поставлений в Одесу, вони їдуть до них, другий апарат був поставлений нам, тоді їдуть до нас.